Йоу, друзі, всім привіт! І сьогодні ми завітали в Скібіді Тавер Дефенс для того, щоб знову пооткривати купу кейсів і спробувати вибити нового клокмена. Я вже підготувався, і кейсів у мене є ой як немало. Кейсів прямо у мене тонна, і я сподіваюся, що хоча б щось мені сьогодні то випаде. Ще відкриємо ці кейсики із зайцями, можливо, щось там теж можна буде вибити. Ну і само собою потратимо трошки коїнів, а то коїнів у мене вже трошки зібралось, і на що вони мені? Головне, щоб там knife випадав. Оцей новий, оце як хайпер, тільки поломаний, бо тому що він щас нормально коштує. Якщо він випаде, то можна нормально його продати за геми. Ну і само собою, у мене є купа подарунків на пошті, і треба спробувати комусь щось ще теж подарувати. Подарків прям реально багацько, і багато кейсів є, і такий навіть кейс Святого Патріка. Разом з тим ще Red Laser всякий, Титан Синього Мене, Ларч Баніки, Clock Woman ексклюзивна, це дуже круто. Потім Toxic, ще один knife, пам-пам-пам, апгрейди Титан Спікермен, Клокмен, короче, купа, купа, купа народу всякого мені накидали по сорок три гема, тип, <laughs> реально накидав <laughs> багатенько разів. Таймкейси ще, новий чел, кстати, п'ятдесят гемів, прикольно, можливо, його затестим сьогодні. Огая чел, ще новий чел і дві тисячі гемів, п'ятдесят гемів і годлік, нехило, нехило, нехило. Подарків реально повно і треба комусь щось подарувати. Кого би це вибрати? Давай отако листаю, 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 бемц. Ну, походу, ось цей чел. Давай, бемц. Що б тобі такого відправити, старина? Що б тобі такого відправити? А що ти мені відправив? Ти мені відправив кулдауна, да? Угу. Хорошо. Давай я тобі відправлю малого діджея, тільки сігнутого. Можливо, він тобі надо, а можливо, це ерунда, яка нікому не треба, я не знаю. Я даже не знаю, чесно говоря, чесно кажучи, чесно кажучи, я даже тупо не знаю, що тобі надо. Можливо, тобі надо, а в мене більше нема що відправити. Ладно, давай цього чела відправимо. Отакого ось бемц, send, confirm. Все, чуваку подарунок відправили. Claim mode. Finish claim, yes. Забираємо подарунки, ще сімдесят сім посилок прийнято, п'ятсот п'ять юнітів у мене, кейсів вообще тонна, і пора їх відкривати. А, ну що, в мене є, кстати, годинничків трошки, так що ще прийдеться докупити одного кейса. І knife у нас падає? Ні, не падає, але падає Mace Camera Woman. Це теж непогана подружка, яка ще поки що коштує нормально грошей. Тому я пропоную взяти Lucky Potion, yes, випити. І, значить, що ми робимо? Нічого ми на продаж ставити не будемо, просто будемо відкривати basic кейси по дев'ять штук. Так, ну що, let's go. Lucky Potion у мене є, Mace Camera Woman, хочу вибити, погнали. Ага, ні чорта в нас нема. <laughs> Окей, давай ще. Легендарка, непогано, ніндзя камерамен. Знов просто пустотень, просто пустота конкретна. Прикинь. Ну якщо мені тут не пощастить, то в кейсах повинно пощастити по-любому. Я стільки гемів потратив. Я просто поки закупався, я стільки гемів потратив, скільки просидів все це позакупати. Щоб не просто не сидіти цілий відос і не закупати купу кейсів, я вже це зробив. Фух, і це було нелегко, якщо чесно, але тут взагалі ні чорта не падає. І коїни тратяться. Коїни тратяться, прям не хухри-мухри тратяться. Супер швидко якось. Ти прикинь, обалдеть. І ні чорта не падає. Епіки щось трошки, лега випала якась і все, да? Хоч би міфіка мені аби. Давай міфіка, йоу! Старина, будь ласка. Будь ласка, міфіка, будь ласка.
Будь ласка, <laughs> коїни тратяться, лега випала. Давай міфіка, годліка було вообще шикарно. А ну. Ой, да, міфік, сюди. <laughs> Прям, прям як, як відчував. Написало, кстати, в чаті, да, я вибив міфіка. Нормально. Що там ще? Більше нічого не падає, да, толково? Аби ще одного міфіка. Ну трохи я зажрався, ні? Трохи наче мені вже і так жесть як пощастило на цього міфіка. Може, я ще всю вдачу свою просто використав. І тепер не буде мені нічого випадати, я не знаю. Давай ще раз десять і ще раз десяточку відкриємо. Давай, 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 давай. Бемц, ні чорта нема. Ладно, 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 ладно. Погнали тоді на Clock Event. Там щас ми наоткриваємо капець як багато, тому що кейсів реально купа. Кейсів прям супер-супер багато. Погнали, ось сюди зайдемо. Подивимося, по-перше, скільки повипадало клокменів. триста тридцять. Обалдеть. Їх немало, цих уже тринадцять лямів, цих десять, цих три. Обалдеть. Йо. Івент X P Boost у мене є, і Clock Boost у мене є. Ну це ми, це таке, це не саме саме класне. Він Clock Mode десять раз. Вбий п'ять тисяч туалетів, пограй дві години, збери п'ять тисяч клоків, годинничків. Ну це все, звісно, хорошо, але давай в shop, мені треба купити кейс. Купити одненький бенц, yes, момент є. Ну і все, в принципі, що в мене тут по квестам є щось? О, два кейси сюди. Хорошо. <laughs> Да, звісно, ще трошечки мені лишилось пройти, але треба буде постаратись, щоб це все пройти. Значить, що ми робимо? Напевно, тут будемо далі відкривати. Lucky Potion у мене є. Давай спочатку почнемо із кролячих кейсів. Кролячі кейси веде. У мене їх тут не так багато. Yes. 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 Давай, давай, давай. Yes і yes. Так, перший нікому не потрібний чел. Знову ж таки, нікому не потрібний. І, походу, легендарка, да? Large Bunny. Давай, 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 давай. Прогрузись. Є такий момент. Хорошо. Є такий момент. Alarm Clockman, типу, випав. Ну, непогано. А нам щас теж буде випадати, скоріш за все, багато всякого класного. Давай дивитись. Я готовий, просто, будь ласочка. Зжимаємо кулачки, нічого не випало, да? Ну, конечно, конечно, конечно. Давай ще десять. Я даже не знаю, скільки в мене кейсів, бо я закупляв двісті з гаком, типа, десь двісті двадцять, двісті тридцять, але я ще з подарків позабирав. Тому даже не знаю, скільки в мене їх там є. Погнали ще. Let's go, let's go! Будь ласка, щось толкове. Хоча б міфіка, ну ще Годліка було б супер. Годліка було б супер вибити, ну про ультимейта я вже взагалі мовчу. Там якщо ультимейт випаде, там вообще жир. Там просто жир конкретніший, якщо випаде. Але, на жаль, поки що нема. Поки що просто-напросто нема. Поки що просто-напросто тупо нема. Легендарка, Alarm Clock. Давай далі. Я готовий. Давай ще десять. Отако. Бенц. Ні чорта просто. А тут? І тут ні чорта. Та скільки ж я їх повинен відкривати? Ще десять давай. Давай ще десять. Отако, щоб було купа кейсів. Просто тонна кейсів. Епіки, рейери і легендарка з епіками і рейерами. Ну, да, так собі, так собі. Ну там просто шанси супер малесенькі. Просто прикинь, наскільки шанси мізерні. Просто жесть. Шефів випало тільки три п'ятсот. Даже не три п'ятсот, три чотириста. Їх супер мало. Їх супер мало, і на трейдплазі вони коштують супер дорого. Про ультимейти я взагалі мовчу, їх нема. Будемо очікувати, може хтось виб'є з підписників, може ще хтось, може я зможу десь його натрейдити, обміняти, заробити, купити і так далі. Я був би капець який радий. Legendary випав мені, і в принципі на цьому все. Більше нічого мені такого не випало. Ну, у мене ще кейсів є багатенько, так що давай ще крутити. А ну, ні чорта, да?
Ну да. Обалдеть. Просто ні чорта не падає. Ну, там і відсоток ультрамалесенький, поняв? Типа, щоб е, мати один відсоток на цього типа, один відсоток, щоб мати, треба відкрити тисячу кейсів. Тисячу кейсів треба відкрити, щоб мати один відсоток. десять тисяч кейсів, це вже десять відсотків, що ти виб'єш його. Ну і зі ста тисяч кейсів ти по-любому його вибиваєш. Ну сто тисяч кейсів, народ, це, це жесть як багато. Тобі не здається? сто тисяч кейсів це, напевно, неосилима якась цифра. Я навіть не знаю, як це зробити. Ну я загалом, напевно, відкрив десь в районі тисячі таких кейсів. Ну ось я зараз подооткриваю, і тисяча вже точно буде. десять тисяч кейсів це щось, ну, щось складне, а сто тисяч це, ну, взагалі, це просто нереальна якась ситуація, я не знаю. Фух, це повна халепа, прикинь, я тобі кажу, я сіки кручу, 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 і ні чорта не виходить. Просто ні чорта. Я вже, я вже починаю розстраюватись потихеньку з кожним разом, і з кожним разом мені реально ні чорта не падає. Якогось разу одного мені випав міфік, і більше всього, більше нічого не випадало. Просто legendary одне і все. Можна щось толкове, солідне, просто, друзі. Будь ласка. Диви. Жесть. Ладно, походу треба міняти лобі, тому що тут мені не щастить. Погнали сюди. Там я вже всю свою вдачу використав. Погнали тепер сюди. Тут будемо зараз відкривати. А, відкривати будемо. А кейсів більше нема. Супер, Саня. Кейсів то вже нема. Ні все. І нічого не, не, не повипадало. Один, два. Ти диви. Просто чел такий. І чел такий. Два епіка. Що ми ще можемо? Патріка відкрити? Давай Патріка одного відкриємо. Давай. <laughs> Lucky Speakerman нормально. Exclusive Boost Crate у мене сігнуті. Отакого можна відкрити одного. Отакого можна відкрити одного. А, не можу, пише, нема місця. Large Firework випав. Давай отакого відкриємо. Пенс. Я його кинув десь? Да, ось він, диви. Опа, в смислі? А, все, я поняв, я поняв. Він тут падає п'ятдесят відсотків, це легендарка сорок відсотків. Бо я вже й забув, що звідти падає з тих кейсів. Окей. То що в нас, виходить, є? сімсот п'ятдесят вісім юнітів, юнітів знову тонна, можна їх просто сидіти, продавати скільки хоч. Ну це таке, це єрунда. Головне те, що мені тупо ні чорта не випало. Я би це пішов ще десять кейсів купив, бо їх тупо нема. Квести у мене є якісь? Да, слава Богу, якісь виконані. Чотенько. Нам треба зараз купити ще хоча б трошечки кейсів, тому що це просто повний капут. Я не знаю. Ти прикинь, ти сидиш, купляєш кейси, фармиш ті геми, а тобі ні чорта просто не випадає. Ну і якщо ви зіштовхнулись з такою ситуацією, то вам все, що потрібно, це просто зайти в посиланню в описі в мій магазин в Телеграмі, в якому можна купити будь-якого юніта, будь-яку кількість гемів, так ще й з великою знижкою. Ну як з великою? Великі знижки ви всі провтикали на вихідних. Але щас для вас відкрилася нова функція і нова знижка. Ви можете ввести промокод COW, який дасть вам знижки на десять відсотків на будь-який асортимент. Використовувати його можна стільки хочеш разів. В общем, використовуйте і кайфуйте. А тут хтось, кстати, відкриває, ну він теж ні чорта не вибив. Так що не забувайте про промокод, друзі, ви зможете закупатися дуже вигідно. Ну і розказуйте про промокод другим чувакам, щоб трішечки дешевше все купувати. Так, сімдесят гемів сюди, погнали. Закупаємо, мені треба десять кейсів. три купив, чотири. А, не купив четвертого. чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Все, дев'ять, десять кейсів є. Погнали. Відкриваємо ще десяточку. Давай, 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 давай. Та ні чорта вообще. Просто ні чорта. Це просто повна халепа. Я не знаю, народ. Просто юнітів тонна, нема що з ними робити. І це капут. Це капут просто конкретно. Так що, друзі, не забувайте про промокод, не забувайте про знижку. А ми, в свою чергу, пішли затестимо нового чела. Нового чела, нового чела. Де він там є? Як він зветься взагалі? Так, ось до він, Classic Камермен. І він такий непоганий чел, тридцять тисяч Д П С. Погнали, затестимо на клок івенті. Ну і заодно само по собі трошечки підкачаємося, чом би і ні. Чом би і ні. Зараз вип'ємо зілечку хорошу таку, да? На Coin Boost, у мене їх повно. Погнали, погнали, попробуємо. Я проходив з міні-сігмою, зараз попробуємо з цим челом пройти. Якщо ми, звісно, зможемо, то, коротше, цей персонаж тоді хороший. Не знаю, скільки він коштує, я щось таке. А, він шістсот коштує, блін. А мені щас не хватить бабла. Я щас конкретно так програю, напевно. Ну, типа шістсот поп... А, в нього ще й ренджа манюня. А скільки ж те? дві тисячі п'ятсот. Кулдаун дві секунди. Йо. Так і на ще такий, ну, слабенький тип. Вообще, супер слабенький. Супер слабенький перець. Я не знаю, що робити. Супер слабенький чувак. Як грати? Як дефатись з таким супер слабким челом? Поки що, чесно, не знаю. Він ще б'є раз дві секунди. Може, далі прокачка дешева? Я щось не подивився, про скільки він коштує. Ой-ой-ой, я ще чус... я ще відчуваю, що я щас програю. Давай отако. Мені дасть ще плюс триста, у мене буде чотириста, ще плюс сто у мене буде п'ятсот. І по суті було би хорошо, но мені цього не хватить. Окей, ждем скіпа. Ждем скіпа. Де б тебе поставити? Братуха, ну в тебе ренжа потім п'ятдесят п'ять, ти потім, типа, дуже жирний. Ну поставить тебе бабла нема, поняв? Його би отут якось втулити, щоб він хоча б когось убивав. Ну він просто багато людей щас пропусте. Ой-ой-ой. Я не знаю, як його дефати. Я не знаю поки що. Поки що ультра як не знаю. Тут диви, багато народу. Давай ставимо тебе тут. тисяча шістсот прокачка! Обалдеть, народ, ми приплили. Ми приплили і дуже сильно. Я не знаю, як дефати. Бий е, найсильніших. Найсильніших бий. Просто капець. Давай скіпа ще одного. За шістсот ставимо ще тут чувака. Щоб пробував бити, бо коли їх багато, тако вони ж не зможуть нічого робити. Це капець просто. Ми щас, походу, програємо супер швидко, я не знаю. Ми щас ультра швидко злиємося. Диви, мені ще й бабла не хватає. Давай, хватило. Ставимо тут ще одного, щоб дефати чуть-чуть. Ну цей чуть дефає. Сюди менше. Ого, менше хотів сказати, то там багато йде народу. Що робити, як ними дефатись? тисяча шістсот прокачка, це ж обалдеть як багато, ні? Це капець як багато. Ну ці два чела щось будуть щас робити, я не знаю. Хай пробують. Хай пробують дамажити, хоч якось когось убивати. Потрошки, потрошки вбивають. Давай тут ще чуваку поможемо. Ні, мабуть, поки не поможемо, поки пожди. За п'ятсот прокачаємо чела. Нам да більше бабла, нам треба тебе просто прокачати за тисячу шістсот, і ти почнеш бити больно. Ти почнеш бити жорстко. Ну тисяча шістсот де взяти скільки? Короче, прокачуємо тебе за вісімсот, прокачуємо тебе за двісті. Давай, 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 прокачаємо. Бемц. Все, ждем скіпа. Просто одного скіпа ми тебе прокачуємо. Одного скіпа ми тебе прокачуємо, ти стаєш красава. Давай, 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 скіпай, просто, будь ласка. Щас десята хвиля. Давай на одинадцяту. Давай, брат. Є. Не хвата бабла! Тебе положили спати, класік мен! Ти глобус, блін. Пацани, бабки надо. Ерунда осталась по баблу. Все, прокачав. Ой-ой-ой, з рогатки пішов, старина. Хорош.
Блін, пер- переключити тебе на найпершого. Давай, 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 давай. Тут чуваки пропустили, блін. Ставимо тут одного. Він не зламає? Не повинен. Цього вообще паразит положив. Положив спадки. чотири вісімсот далі. Так, ставимо тебе на first. Тебе прокачуємо. Щоб ти там накидав хоч трошки. Ой-ой-ой, ой-ой-ой, як же тяжко. За п'ятсот тебе прокачуємо, щоб бабок більше було. Отут пацика по-любому треба прокачати. Пацика по-любому треба прокачати. тисяча шістсот. Бемц. Встиг прокачати, але тут чели ось йдуть, диви. Диви, що чели роблять. О, хорошо, він проснувся. І цей проснувся, вдарив. Ще раз, проснись! Брат! Та ну куди? Що ж ти поробив? Отако, sell, все чітко. Що робить? Що робіть? Що робіть? Що робіть? дві тисячі чотириста. Скільки ти прокачка? чотири тисячі вісімсот! Ренжа тут непогано, давай тут поставимо. Прокачаємо за тисячу шістсот. Накидуй. Накидуй, братка. Накидуй, братка, просто жорстко накидуй. вісімсот прокачуємо. А ти накидуй, старина. Просто накидуй. У тебе демеджа так непогано вже. дві тисячі чотириста є. Ммм, дві тисячі п'ятсот. Ставимо Астро. Отута. Хай помагає. Може вийде задефати, може вийде. Тут магніт ось просто пішов, він дуже жирний. Він дуже жирний, дуже сильний. Ой-ой-ой, їх ложать спати, капець. Капець як ложать спати, поняв? Їх капець як ложать спати. Ой-ой-ой, що відбувається? Просто диви, як вони проходять. Коротше, цей класікмен, він якийсь нубський вообще конкретно. Він конкретний слабак. Я не знаю, можливо, коли ти його прокачуєш, але це його по-любому треба брати не першим юнітом, а якимось іншим. Мені ще просто чуть-чуть бабла. І я тут можу прокачати чела, але тут іде просто настільки велика армія, що лучше прокачувати ось цього. Ну його просто отако спати ложить. Там радіус далі плюс п'ятнадцять, прикинь, він супер жорсткий стає. Ну мені тупо не хватає грошей. Мені тупо не хватає бабла. Що можна зробити? Ти може там їх повбиваєш якось, а може і ні. Убив, хорошо. Давай тепер тебе прокачую. І тебе прокачую. Отако, накидуй, брат. Бомби, бомби давай, старина. Ти тепер рідше б'єш, але все рівно нормально. І давай вам сюди діджейчика малого, щоб на нього агрились, поняв? А ти накидував. три тисячі п'ятсот астро вкачати, боже. Надо вкачати, надо всіх вкачувати. У нас тут халепа повна, в нас проходять. Та все, диви, диви, куди цей магніт пішов. Все, ми програли. В общем, братва, такий от, я би сказав, дуже галімий юніт, але що ж поробиш? В цілому, ну, нормальний, коли його ти береш не основним, а якимось іншим. Але нема сенсу тоді брати його іншим, тому що є набагато крутіші юніти і, в общем, не, не, не пройти. Або треба брати грінлазера, його і ще там якісь типів, іменно на початок замість нього когось ставити, і тоді можна проходити. Або я навіть не знаю. В общем, треба придумати якісь тактики, а поки що це для мене самий галімий юніт. Ну, не самий галімий, ну, галімий юніт, коротше. В общем, такі от діла. Так що, народ, не забувайте підписуватись на канал, ставити свої вподобайки. Ми пооткривали купу кейсів, просто величезну купу кейсів. Нічого, на жаль, не вибили. Не забувайте про магазин, в якому можна купити будь-який товар в Скібіді Тавер Дефенсі, ще й зі знижкою просто по промокоду COW. Вводите, отримуєте скидку, забираєте товари і кайфуєте. І проходите Endless моди, проходите найтмери, що завгодно можна буде пройти потім. <laughs> Ну і всім пока-пока.